Я не один раз уже говорив про те, що, маючи свій авторський тренінг, який називається «Єдність», базові модулі присвячені гігієні мислення, емоцій, слів і вчинків. Ось так чотири складові: мислення, емоції, слова і вчинки. Чому це так архіважливо? Я на цьому дуже багато говорю. Тому що ми знаємо про те, що у нас є гігієна тіла, і такі елементарні речі, якщо ми не дотримуємося гігієни тіла, то, то вибачте, від нас погано пахне, або ще й починаємо хворіти. То це якби, ну, прописні істини, це зрозуміло. Але ми мало задумуємося про гігієну нашого мислення. Тому що так, як ми мислимо, такі емоції ми маємо. Якщо наше мислення світле, то емоції наші позитивні, слова наші добрі і вчинки наші благі, добрі, які не шкодять, а допомагають іншим людям, не шкодять нам. А якщо по-іншому, як цього добитися? Ну, в дійсності це і просто, і складно одночасно. Просто по тому, як це робиться, а складно, тому що треба прикласти зусилля на зміну самого себе, любімого, що розумієте, а самому ж не дуже то хочете мінятися. Ну, давайте так трішки відсторонимося. От у мене, наприклад, менша моя донька, якій сім років, вона, на жаль, багато вживає слів суржика. Ну, правда, ніде діти. Є багато мультфільмів, є багато ігор на українській мові і на російській мові. Не завжди є змога прослідкувати, що дивиться дитина. Коли я слідкую, то я стараюся, щоб вона дивилась на українській мові. Коли не слідкую, бачу, що вона дивиться на російській мові. Відповідно, моїй дитині сім років, відповідно, вона ходить в українську школу в другий клас. Вона там учиться на українській мові. Я слідкую, щоб вона дивилася передачі на українській мові, а вона дивиться всякі. І англійські, російська мова, і українська мова, інколи буває ще якась там. І в неї появляється цей, знаєте, такий якби суржик. Як цей суржик можна вичистити? Цей суржик можна вичистити тільки тоді, коли ти почнеш брати контроль над собою. Ну, в даному випадку, коли з дитиною, то це зовнішній контроль, бо вона ще не свідома. Але чому я цей приклад навів? Тому що те, що робиться в наших головах, це суржик. Там є і хороше, і погане, там є зерна і сміття. І якщо ми не візьмемо, ми дорослі люди, ми ж не семирічні діти, якщо ми не візьмемо під контроль наше мислення, воно саме не контролює. Позбавити суржика можна просто. Можна взяти, читати українські книжки, слухати українські передачі і відпрацьовувати свій суржик. Гігієна мислення, емоцій, слів і дій, і вчинків робиться аналогічно. Ми беремо тоді під контроль і ми відпрацьовуємо в себе звичку постійно себе контролювати. Як це досягається? Це досягається тим, що ви ведете щоденник. І кожного вечора ви в ньому записуєте аналіз того, як ви прожили день. Чи зловили ви себе на негативних думках, подумали погано про сусіда, про товариша. Ну, ми ж люди розумні, ну, більшість із нас.
так як я вважаю. Ми ж чітко маємо рефлексію внутрішню, де ми можемо відрізнити, де добре, де погане, для нас і для оточуючих. А добре має бути для нас, для оточуючих, а значить і для Бога. І ми знаємо, де це добре, де це погане. Ми знаємо, де негатив, де, де позитив, де погана думка, де хороша, де хороше слово, по слову лічить і слово калічить, де погане слово, де хороший вчинок, де поганий вчинок. І завершуючи день, ми маємо це все діло собі зафіксувати. Добре? Добре, зафіксували. А потім порахували, скільки ми зафіксували там негативів. Получилось, що зафіксували десять. І якщо так робити кожен день, то це називається саморефлексія того, як я прожив день, самоаналіз, і ви записуєте оці всі якби негативні моменти. Хочете записувати позитивні, хороші вчинки, ну теж непогано. Але дуже важливо сконцентруватися на цих негативних речах. Це як закон сполучених сосудів. Є два сосуда, вони між собою сполучені. В одному позитивне, в другому негативне. Кількість одинакова, якщо сумарно взяти дві. Якщо стає більше позитива, то стає менше негатива. Позитива стає більше, негатива стає менше, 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 менше. І отака саморефлексія, і така самодисципліна, і такий щоденник, він допомагає вам бачити ваші зміни. Є ще допоміжний момент. Треба домовитися зі своїм товаришем, який хоче займатися цією практикою, що він так само веде, і ви по вечорах між собою ще спілкуєтесь. Він контролює вас, ви розповідаєте про себе, ви контролюєте його. Я сказав дуже тільки примітивно одну складову, в дійсності її набагато більше. Там е, треба ставити собі е, план зробити хороші вчинки. Е, треба собі ставити за план, наприклад, там гарно поспілкуватися з кимсь, комусь зробити добро. Тобто ви можете контролювати не тільки негатив, ви можете програмувати собі позитив на день по певних складових свого життя, наприклад. І от такі маленькі перемоги, такі маленькі складові в дійсності формують у вас нову привичку. Чому? Святе місце пусто не буває. Діло в тому, що коли ми хочемо демонтувати якісь негативні речі в собі, як в особистості, ми обов'язково на це місце демонтажа маємо змонтувати нове. Бо якщо ми цього не зробимо, туди обов'язково влізе щось погане. Це стосується всього нашого життя, у всіх складових. Я сказав дуже таку, знаєте, ну, можливо, навіть не просто просту, навіть до простоти примітивну річ, як це можна зробити, але тут є заковика. Цього треба захотіти. Це треба усвідомити, що воно нам потрібно. Треба усвідомити, що бути позитивним, мислячим, емоційно спокійним, мати хороші вчинки до інших – це не просто правильно, це ще вигідно нам. Це краще для нашого здоров'я і духовного, і емоційного. Це просто треба усвідомити, дати відповідь, чи воно мені потрібно. Якщо воно мені потрібно, то усвідомити, що це для мене позитив, тоді прийняти таке рішення на зміну, включити силу волі і щоденно працювати.
І от ведення такого щоденника буде спонукати вас там на двадцятий, тридцятий чи сороковий день контролювати свої думки. Я цим займаюся дуже багато років. Рахую, що досягнув <laughs> багато успіхів. Сказати, що я досягнув на сто процентів – ні. Не хочу лукавити, ні. Це така проста, непроста справа. Проста тому, що механізм простий, а не проста тому, що це треба щоденно над собою працювати, щоденний самоконтроль і саморефлексія. І тільки зловив я себе на оцьому такому, знаєте, якомусь негативі, негативна думка, негативна емоція, десь погане слово вирвалося десь, якийсь, боронь Боже, ще поганий вчинок. Я зразу себе ловлю і кажу: Господи, прости, я зразу е, молюся, е, якщо є змога, попрошу пробачення в той людини, кого я там обідив. Тобто я стараюся зразу заглежувати, я стараюся, ну, якби цьому вчинку негативному чи думці не розростатися. Я думаю, що методика доволі проста, по, вже вкотре повторюю, по е, суті своїй, но складна по тому, що нічого людське нам не чуже. Не все так просто з тою силою волі, особливо під час війни. Але е, рахую, що це, напевно, можливо, не єдина, але одна із основних доріг для самодосконалення нас як особистості.